Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися із тим, що відбувається з акціями Google, чому вони продовжують падіння, попри, здавалось би, хороший звіт компанії, чи є це нагодою розбагатіти, яка дається один раз на життя, або ж, можливо, це value trap, що я особисто буду робити із своєю позицією, а також яка насправді fair price Google станом на сьогодні. А для тих, хто додивиться відео до кінця, також бонусний stock pick. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також усім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, чи варто ставити все на Google? Як ви знаєте, минулого тижня був досить нудний тиждень. Всі компанії, які є у нас найбільші, були трошки в плюсі або трошки в мінусі, але були компанії, як Google, в значному великому мінусі. За підсумками тижня, як я сказав, стабільно ес енд пі та NASDAQ не показали нічого особливого, плюс-мінус пів відсотка. А ось від початку року саме акції Google впали майже на двадцять відсотків. І варто розібратись, чому ж відбувається це падіння, попри те, що я записував відео минулого року, де казав, що Google є хорошою компанією і рекомендував купляти. В принципі, сам її і купляв. Зараз позиція Google становить дев'ятнадцять відсотків мого портфелю, більше ніж чотирнадцять тисяч доларів. Я поки що в плюс сім відсотків по позиції, більше тисячі доларів. Але все-таки варто оцінити, чи можливо залишати позицію, чи виходити частково, чи щось інше робити. Останньою новиною, яка була на минулому тижні, спричинила падіння Гугла, акцій Гугла, було те, що Apple заявили в суді, що кількість запитів на браузері Safari вперше за багато років впала у порівнянні з попереднім місяцем. Крім того, вони також сказали, що вони будуть шукати можливості в Safari долучити ей ай або штучного інтелекту інструменти, тому що вони вважають, що Google вже не той. І це якраз викликало значне падіння акцій більш ніж на сто п'ятдесят мільярдів. Якщо не помиляюсь, в моменті були менше ніж сто п'ятдесят доларів за акцію в той день торгувалася. Але Google вийшов на наступний день і сказав, що у нас кількість пошуків навіть на пристроях Apple зростає. Тому варто розібратись, чи об'єктивно існують ці ризики для Google чи ні. І в цьому відео ми якраз і будемо намагатись це зробити. Проаналізуємо, чому все-таки падають акції, яка реальна ціна акцій Google, і чи виправдані ризики, і чи варто нам закривати свої позиції, і що саме я буду робити із своєю позицією. До того, як Apple вийшов з заявою про Safari, найбільшим загрозою вважалося OpenAI, ChatGPT і і інші L L M або інструменти штучного інтелекту, де ми бачимо на цьому графіку, як відбувається різке зростання майже за гіперболою в чату G P T і, по суті, стагнація, якщо не величке зростання в Gemini в кількості місячних активних користувачів. При цьому, що ріст чату G P T далі буде продовжувати ще більш стрімким, тому що в нього є хороший retention. Але, тим не менше, попри те, що є такий стрімкий ріст користувачів, більш ніж шістсот, мені вже здається, мільйонів зараз активних користувачів в чату G P T, OpenAI за цей дві тисячі двадцять п'ятий рік буде, планує, вірніше, отримати виручки тринадцять-дванадцять мільярдів доларів. Це виручки, не прибутків. І через п'ять років вона планує в десять разів збільшити цю виручку за оновленим прогнозом до ста двадцяти п'яти мільярдів доларів. Перед тим, буквально нещодавно, цей прогноз був сто мільярдів доларів. Ну і ось те, що ми говорили, retention в чату G P T хороший, тому багато аналітиків говорять, що ось ця стрімка кількість зростання користувачів, те, що користувачі використовують набагато більше зараз всі ці інструменти і менше шукають в Гуглі, буде спричиняти падіння виручки від реклами через пошук Гугла. І це, по суті, є катастрофою для компанії, тому потрібно продавати її акції. Також є навіть прогноз про те, що вони впадуть на сорок відсотків, тому що це проблема, яка коштує один трильйон для Гугла. І це об'єктивно факт, що чат G P T швидко зростає, факт, що користувачі часто змінюють свої звички і не шукають інформацію, як вони раніше це робили через Google, а саме віддають перевагу штучному інтелекту. І факт також, що Google досі не інтегрував свою пошукову строку, ось цей повноцінний саме пошук через штучний інтелект, а видає звичайну видачу. В деяких країнах це вже змінюється, але поки не у всіх. І реклама в пошуку – це є дійсно основне джерело доходу у Google. При цьому, попри ці всі негативні моменти, все-таки варто об'єктивно подивитись, що ж собою являє компанія Google. Я записував, звісно, окреме відео, зараз лише поверхнево, але тут варто зазначити, що графік виручки з дві тисячі п'ятнадцятого року Google, який є, це один з найбільш красивих графіків зростання виручки. За останній рік вона зросла на тринадцять відсотків, за п'ять років на шістнадцять відсотків. Органічний, абсолютно чудовий ріст double digits подвійними цифрами для такої величезної компанії, як Google, є феноменально або винятково хорошим.
Також ми бачимо, що Google все ж таки диверсифікований, попри те, що більша половина доходу від реклами дійсно факт. Також в нас є дохід від клауду, також в нас є дохід від підписок, і дохід від YouTube, і дохід від Google Networks, і ще є Other Bets. І якщо подивитися на оці K P I, тут теж ми можемо подивитися, що є сегменти, які дійсно в сукупності будуть складати більше сорока п'яти відсотків, якщо не помиляюсь. Але все ж таки Google Search, тобто дохід від реклами, від пошуку, становить більш ніж двісті мільярдів доларів. І тут теж важливо розуміти для контексту, що в чату джі пі ті або в OpenAI цифра, яка буде через п'ять років, в дві тисячі двадцять дев'ятому, яку вони самі прогнозують, буде половину, тобто сто - сто двадцять п'ять мільярдів від тієї виручки, які вже на сьогодні має Google від реклами, яка становить двісті два мільярди доларів. Cloud є Crown Jewel або діамантом в короні Google, який набагато швидше зростає, ніж пошук. Ми зараз побачимо, з яким рейтом зростає пошук. Загальна виручка, як ми бачили в попередньому слайді, зростає приблизно на тринадцять відсотків. То в Cloud зростання відбувається двадцять вісім відсотків в попередньому кварталі, тридцять один відсоток у попередньому, тридцять п'ять відсотків попередньому, двадцять вісім - двадцять дев'ять попередньому. Тобто можна сказати, грубо говорячи, що тридцять відсотків зростання в клауду є. І що важливо, що profitability або прибутковість, маржа операційної прибутковості в клауду також зростає і зараз вже становить майже вісімнадцять відсотків, при цьому, що ще буквально кілька кварталів тому, у двадцять другому, навіть двадцять третьому році, вона була фактично збитковою, ця сегмент Гугла, тому цей ріст є дуже хорошим і ця одночасно зростання величезною швидкістю тридцять відсотків, це є дуже велика швидкість для сегменту, який у нас приносить в сорок п'ять мільярдів доларів в рік, зростає на тридцять відсотків і має прибутковість вісімнадцять відсотків, яка також зростає з кожним роком. І важливо нагадати, що Google купив буквально в березні, якщо не помиляюсь, так, в березні, за тридцять два мільярди доларів ще одну компанію Wiz, яка покликана зробити в клауді ще кращий прогрес, тому що це мультиклауд cyber security компанія, яка дозволяє користувачам підключати Різні клауди і мати хороший захист від різного роду кібератак і чогось подібного. Тому, знову ж таки, Google показує, що в цьому сегменті він буде довгостроково грати. І крім Google, по суті, тут лише є Amazon і Microsoft. Тому в пропорціях це в Google зараз десь двадцять відсотків, якщо не помиляюсь, ринку, але доля його зростатиме, ми так сподіваємось. Другий елемент або сектор бізнесу, який є дуже важливий в Google, це є YouTube, який був куплений за копійки дуже багато років тому назад, і зараз він має сто двадцять п'ять мільйонів підписників, які платять щомісяця підписку Google для того, аби не було реклами, або вони могли слухати музику. І в дві тисячі двадцять четвертому році цей підрозділ приніс Google сорок два з половиною мільярди доларів. Виручка від реклами становила тридцять шість мільярдів доларів. І якщо порівняти ці цифри із Netflix, де загальна виручка тридцять дев'ять сорок мільярдів доларів, то ми бачимо, що це дуже схожі бізнеси за обсягом, при тому, що в Google ще є досить хороші можливості в YouTube додаткової капіталізації, тому що в них є набагато більша база користувачів і тих, хто може додатково сплачувати за підписку. В Netflix при цьому капіталізація становить майже п'ятсот мільярдів доларів. Ну і щоб більш детально уявити собі ціну Гугла по окремих частинах, досить поважне видання Barron's ще в минулому році, в кінці двадцять четвертого року, вийшла із статтєю про те, що якщо Google поділять, тому що тоді був наратив про те, що Google, можливо, суд зобов'яже розділити на різні частини, буде мати прибуток інвестор плюс п'ятдесят відсотків, якщо ось Google поділиться. І вони дали ось таку діаграмку, де підрозділ, який буде займатися доходами рекламними від пошуку за акцію в розрахунку, коштуватиме сто сорок три долара, YouTube шістдесят п'ять доларів, Cloud двадцять шість доларів, Waymo двадцять шість доларів. Waymo – це є підрозділ роботаксі, який також входить в Google і має поки що дуже малу виручку, але вже здійснює двісті п'ятдесят тисяч поїздок роботами, роботаксі на місяць комерційних в Америці. І якщо подивитися детальніше розрахунки Баронса, то вони взяли по клауду Estimate триста двадцять мільярдів, EBITDA, помноживши на шістнадцять мультиплікатор, досить низький, як на мене. В Ютубі вони застосували двадцять два мультиплікатори, в них взагалі вийшло вісімсот мільярдів доларів, при тому, що оцінка Netflix п'ятсот. Ну і Waymo тут теж там складна оцінка, вони його оцінили аж триста мільярдів доларів.
Якщо ж більш об'єктивно взяти оцінку експертів інших Google, якої я теж схиляюся, то саме Cloud є найдорожчою частиною, яка може оцінюватись приблизно п'ятсот-сімсот мільярдів доларів. Ну і в YouTube все-таки трохи дешевше, ніж Netflix, має оцінюватись приблизно чотириста мільярдів доларів. І ми маємо, що Cloud лише плюс YouTube, не враховуючи до уваги все решту, в тому числі не враховуючи Waymo, яке як роботаксі, можливо, і п'ять трильйонів коштує, як каже Ілон Маск про капіталізацію Tesla, яка буде саме через роботаксі, то ми отримуємо, що все решту Гугла коштує приблизно вісімсот мільярдів доларів, при тому, що виручка всього решти пошуку, по суті, двісті мільярдів доларів. Тобто ви три чи чотири річних виручки сплачуєте сьогодні за пошук і отримуєте всі інші сегменти за, по суті, ціною, яка є справедливою на ринку. Тому можна сказати, що дійсно Google є high quality dislocated stock, як називає такі компанії Марк Махені, коли є дуже великий негативний сентимент, наратив на ринку, який не виправданий фундаментальними показниками. По тому, що ми бачили, в Google все в порядку, і зараз ще також подивимось, і є також невиправданий страх, який, можливо, не буде реалізований. Бо, до прикладу, за останніми даними за квітень-травень дві тисячі двадцять п'ятого року відвідуваність чату джі пі ті становить збільшення тринадцять відсотків, а в Gemini двадцять майже відсотків, при тому, що DeepSeek, Grok, Perplexity і Claude впали в трафіку на своїх сайтах. Дійсно, тут не враховується апка, але тим не менше також є тренд наявний. І друга частина цього наративу, який, в принципі, розвивається, це те, що все-таки Google має дуже хороших спеціалістів технічних, мабуть, найкращих в світі. Розробляв штучний інтелект технології Google саме перший серед усіх компаній вже дуже давно. І цей пошук, який в нас є типовий, він все одно будується на частково елементах штучного інтелекту. І ця модель, яку зараз випустив Google, Gemini два і п'ять, якщо не помиляюсь, вона оцінюється на полімаркеті. Це, звісно, не найкраще джерело оцінки, але тим не менше як одна з найкращих моделей, і до кінця цього року вона такою залишатиметься. Також важливо розуміти, чому саме Apple робив заяви про те, що статистика кількості пошукових запитів в браузері Safari падає вперше за історію. Це через те, що між Apple і антимонопольним комітетом відбувається судовий спір, де антимонопольний комітет каже, що Apple незаконно отримує двадцять мільярдів доларів з договору про розміщення пошуку від Google за замовчуванням в браузері Safari, коли ви вводите в стрічці будь-яке слово, відкривається саме сторінка Google, і за це Google платить щороку в Apple двадцять мільярдів доларів. Тобто Apple вигідно показати в суді те, що Google все-таки не є монополістом, і те, що він платить гроші для Apple, це нормально, тому що, можливо, вони будуть брати гроші також і від інших компаній, які зараз займаються штучним інтелектом, тому є тут конкуренція. Але якщо все-таки суд визнає, що це незаконно, то в Google просто залишиться плюс двадцять мільярдів, а все одно люди в Safari будуть швидше всього шукати браузер і пошуковик Google, як це роблять в Bing. Ну, якщо подивитися на цифри, чи об'єктивно є вже вплив того, що говорить зараз у нас Apple про падіння, і того, що турбуються експерти, що ChatGPT зараз все поламає для Google, то все-таки не так все погано, а навпаки, все дуже добре. І останній звіт це підтвердив, я також говорив це в попередньому відео, що в нас є зростання виручки в першому кварталі на дванадцять відсотків, в Google, я маю на увазі нас, і також окремо сегмент пошуку в Google цього кварталу зріс на десять відсотків рік до року. Тобто ми точно бачимо, що поки що ніяких ознак того, що в Google падає виручка, чи кількість пошукових запитів, чи будь-які інші проблеми із сегментом пошуку немає. Ну і те, що ми бачимо на майбутнє, що прогнозується в компанії, це зростання і виручки, і вільного грошового потоку, і прибутків, і це зростання буде на найближчі роки досить швидким. Ми бачимо, що виручка зростатиме на десять відсотків за оцінками аналітиків, прибутки компанії зростатимуть на п'ятнадцять, п'ять, одинадцять відсотків, і вільний грошовий потік зростатиме на п'ять, вісімнадцять, двадцять відсотків до двадцять сьомого року, що в принципі нам говорить те, що мультиплікатор, який є зараз шістнадцять з половиною майбутніх прибутків ви платите за Google, є історично рекордно дешевим. Тут я взяв за три роки, але навіть якщо взяти за весь період, не було таких періодів, щоб Google торгувався ось настільки дешево, ну, за винятком буквально кілька тижнів назад, теж був такий е, період, і, можливо, ще на самому-самому початку, як тільки Google став публічною компанією. Крім того, якщо дивитися, інші аналітики говорять, що зараз е, price to earnings next twelve months становить шістнадцять і вісім, тобто трошки більше ніж ми говоримо на тікері, де нас є шістнадцять і п'ять. Але також вони кажуть, що це історично найнижча оцінка Google. Ну і також, якщо дивитися на ціну підприємства до його EBITDA, то тут теж ми бачимо рекордно низький рівень цього показника на рівні тринадцять і дев'ять. Це дуже і дуже низько. І для того, щоб розуміти, наскільки це низько і чи може далі впадати Google, наприклад, якщо виправдаються всі найгірші прогнози, якщо виручка від пошуку буде не так активно рости, чи можливо навіть падати і стане від'ємною, то ми можемо подивитися на, до прикладу, таку компанію, як Nike, всім відомо нам, виробника кросівок. Зараз його співвідношення, те ж саме, про яке ми говоримо, Google, шістнадцять з лишнім, в Nike, це співвідношення прибутків майбутніх до ціни до майбутніх прибутків становить тридцять чотири. При цьому, що тридцять чотири це також не рекордно низьке і не рекордно високе цей показник за останні три роки. Якщо дивитись, це приблизно в середньому в них двадцять п'ять тридцять. Але на, на цей рік виручка в Nike впаде на десять відсотків за оцінками аналітиків і навіть її власної компанії. У двадцять шостому році виручка ще буде падати. І в двадцять сьомому році виручка виросте всього на шість відсотків. Тобто ви маєте за три роки падіння на одинадцять відсотків і зростання на, можливо, шість відсотків. Прибутки цього року в Nike впадуть на сорок сім відсотків, в наступному році на шість відсотків, і вільний грошовий потік впаде на сорок вісім відсотків, і в наступному році не буде також бачити зростання. Тобто ми бачимо, що компанія в абсолютно поганому становищі фінансовому, але тим не менше ринок її оцінює досить добре, тому що в неї є сила бренду і вважається, що все-таки такі кросівки будуть продаватись. І якщо подивитися на всі інші компанії в ес енд пі п'ятсот, тому що там лише прибуткові компанії, які мають нижче шістнадцять, п'ятнадцять і нижче показник Forward Price to Earnings, то ми бачимо, що лише двісті компаній є гіршими, ніж Google, і Google, по суті, входить в це число, тобто триста компаній є кращими в списку п'ятсот за Google, якщо вірити тому, як зараз поточна ціна чи оцінка valuation є в Google з точки зору інвесторів на ринку. Чи правильна така оцінка чи ні, що я свою позицію збираюсь робити зараз, відповім буквально за кілька слайдів, але ось цей бонусний stock pick, це, як ви, можливо, здивувались, а насправді ні, Uber, тому що минулого тижня він давав звіт, досить хороший, гарний звіт з зростанням на вісімнадцять відсотків грос-букінгів і зростанням EBITDA на тридцять п'ять відсотків, як він, в принципі, і обіцяв, з вільним грошовим потоком зростання на два і три мільярди доларів, але при цьому ціна просіла на п'ять відсотків після звіту, хоча перед тим був значний ріст.
І ми зараз бачимо, що те, що Uber торгується на рівні чотирнадцять і дев'ять, тобто менше п'ятнадцяти, якщо дивитися на ціну до майбутнього грошового потоку, а саме грошовий потік більш актуальна метрика для Uber, і це є нижчою ціною, аніж та, за якою я купляв в грудні-січні, коли було приблизно вісімнадцять. Чому? Тому що аналітики не очікували, що все-таки буде такий великий ріст, як і обіцяв Uber. Вони прогнозували менший, і на майбутні періоди також закладався менший вільний грошовий потік, ніж зараз показав Uber, і тепер аналітики переформатували свій прогноз. Тому ціна, яка зараз є вісімдесят доларів, є вищою номінально, ніж шістдесят доларів, але компанія при цьому є дешевшою. Також, звісно, може бути і з Google, якщо прибутки майбутні і оцінки цих прибутків будуть зменшуватись, то той низький мультиплікатор, який зараз у нас є, можливо, стане не таким низьким і буде зростати потроху. І, в принципі, в Nike це теж відбувається, тобто він став таким високим просто через те, що майбутні прибутки знизились, а відповідно акція, ціна настільки не впала. Але тим не менше, я все ж таки вважаю, що поки на фінансах не відбувається об'єктивно реально падіння прибутків чи їх росту в пошуку в тому числі, поки в Гугла є диверсифіковані частини бізнесу, які самі по собі, по суті, коштують більше, ніж сто п'ятдесят доларів за акцію, які є зараз, якщо повністю виконати пошук і сказати, все, Google не має доходів від реклами, хоча це дуже малоймовірно і навіть в найгірших прогнозах він все одно буде мати величезну кількість доходів, просто через те, що двісті мільярдів доларів, які він отримує сьогодні, не зникнуть за один день, то акції такої компанії з Клаудом, Ютубом, Waymo і всіма іншими підрозділами все одно будуть коштувати дорожче, ніж сьогодні я за них сплачую. Тому я додаю, це для мене no-brainer, як і був, наприклад, Uber, коли додавав я його за мультиплікатором вісімнадцять в грудні-січні минулого року. І минулого тижня я купив п'ять акцій за ціною сто п'ятдесят шість доларів, здається, в середу. І також додав ще в п'ятницю теж за ціною сто п'ятдесят п'ять доларів п'ять акцій. І планую додатково збільшувати позицію концентрації в своєму портфелі Google, просто через те, що це ідеальний момент, як на мене, коли можна використати наратив, а не об'єктивні фінансові проблеми у компанії. Звісно, може виявитись наратив не наративом, а реальним проблемою в тому, що Google в майбутньому не буде таким прибутковим, але я сподіваюся, що цього не буде.
Якщо ви хочете почати інвестувати на фондовому ринку, але не знаєте, з чого почати, то я рекомендую завантажити вам вишкіл молодого інвестора. А якщо ви більш просунутий інвестор, то можете вишкіл два нуль і три нуль подивитись, де є більш практична частина моєї інвестиційної стратегії. А також, звісно, запрошую вас до клубу Тараса Гука, де є дуже багато корисної аналітики, мої живі трейди і, звісно, чудове ком'юніті, де ви можете обговорювати багато речей із інвесторами. А хто додивився це відео до кінця, бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!